Всім привіт! З вами канал Космос. Нещодавно в обговоренні нашого відео, присвяченого колонізації Марсу, мені поставили питання, яке я чув вже не раз. Як відбувається зв'язок з космічними апаратами, що знаходяться глибоко в космосі, наприклад, з марсоходами чи зондами, які відправляють на край сонячної системи? В цій темі одних цікавить, як це в принципі можливо на настільки великих відстанях. Інших, чому передача даних з віддалених апаратів іде так повільно. До прикладу, одна фотографія може передаватися кілька годин. Давайте розберемося в цьому разом. Надіслати із Землі сигнал до будь-якого космічного апарату не становить великої проблеми, бо у нашому розпорядженні знаходиться хоч вся енергія Землі. І при потребі ми можемо нарощувати потужність передавача до необхідного рівня. Фактично, сучасного рівня технологій і потужності світових електростанцій вистачить, щоб відправити сигнал на тисячі світлових років. Тому проблем з відстанню передачі сигналу із Землі по сонячній системі в людства не буде ніколи. Крім того, космічні апарати знаходяться у відносній електромагнітній тиші, оскільки в космосі практично немає ніяких техногенних шумів, які могли б створити перешкоди передачі сигналів. Вплив же природних шумів ми можемо легко відфільтрувати. Таким чином, відправити сигнал із Землі на будь-який космічний апарат відносно нескладно. А ось навпаки, відправити сигнал із космічного апарату на Землю справді складне завдання. По-перше, запаси енергії космічного апарату обмежені, і він не може просто збільшувати потужність. Особливо гостро це відчувається для апаратів, що летять на край сонячної системи, оскільки туди потрапляє дуже мало світла від сонця, а отже, чим далі, тим менше енергії вироблятимуть сонячні панелі. Крім того, політ на край сонячної системи займає багато років, протягом яких сонячні панелі деградують, що знижує їх коефіцієнт корисної дії, і вони знову ж таки виробляють ще менше енергії. Також такий довгий політ виснажує радіоізотопні термоелектричні генератори, скорочено РІТЕГи, які стоять на зондах і забезпечують їх додатковою енергією. По-друге, на Землі ми маємо величезну кількість техногенних шумів. Радіо і телебачення, сигнал мобільного зв'язку, сигнали військових та цивільних авіацій та багато іншого. Все це створює перешкоди та ускладнює прийом і без того дуже слабких сигналів із космосу. Ну а на додачу до всього цього, інтенсивність сигналу на одиницю площі антени підпорядковується закону обернених квадратів, тобто вона обернено пропорційна квадрату відстані до космічного апарату. Це означає, що при віддаленні апарату на вдвічі більшу відстань, сигнал, який ми приймаємо на Землі, слабшає в чотири рази. Щоб прийняти такі слабкі сигнали, на Землі доводиться будувати дуже великі антени-приймачі, причому чим більше, тим краще. А крім того, щоб відрізнити сигнал космічного апарату від техногенних шумів, створюють кілька антен на великій відстані одна від одної. Якщо всі вони прийняли сигнал, то він не шум, а сигнал зонда. При цьому, як я вже казав, передача даних із віддалених апаратів також йде дуже повільно. Але чому це так?
Здавалося б, радіохвилі поширюються зі швидкістю світла. Чому зонд неспроможний передавати інформацію зі швидкістю світла, скажімо, сто мегабіт на секунду? Справа в тому, що максимальна швидкість передачі інформації залежить від смуги пропускання каналу зв'язку, потужності сигналу та рівня шумів. При віддаленні зонда від Землі рівень шумів і смуга пропускання залишаються незмінними, тоді як потужність падає відповідно до закону обернених квадратів. Тому падає і швидкість передачі даних. На додачу до цього, при передачі даних до кожного байта інформації додаються так звані перевірочні біти. Це свого роду контрольна сума, що дозволяє виявити та виправити помилки, які можуть виникнути під час передачі інформації. Цей спосіб називається перешкодостійким кодуванням. Залежно від типу коду, який використовується, обсяг даних, що передаються, може збільшуватись в півтора-два рази. В результаті швидкість передачі корисної інформації додатково падає. Саме тому одна фотографія із зонда «Нові горизонти» може передаватись кілька годин або навіть кілька днів. Ну а на цьому в мене все. Дякуємо нашим патронам за підтримку. Ви допомагаєте нам робити наш канал кращим і підвищувати якість контенту. Слава Україні!